Друзі, привіт! Компанія «МОТТОР Україна», скаут ТУ 404. Знімаємо вам друге відео з цими тракторцями. Значить, оновлений капот, оновлені лінзи, оновлений дизайн, скажімо так. До речі, нагадаю, що приїхали ще трактори Fighter, вони схожі, в принципі, за побудовою на скаута, але є там деякі відмінності, вони трішки дешевші і трішки простіші в комплектації, але трактори теж непогані. Значить, цей трактор у нас іде з посиленою рамою на 1000, тонна 700 він на сьогоднішній день важить. Трактор це 25-го вже року випуску. Ну, перший місяць, це понятно, що їх в січні замовили, ось вони у квітні приїхали в Україну. Все, в принципі, логічно. Значить, по освітленню леди спереду, ззаду, діоди, повороти, все класно зробили. В цьому питанні у скаутів вообще, в принципі, з дизайном у них теж доволі таки непогано. На маленьких тракторцях цей капот виглядає досить масивно і може не к місту. А от на таких от велетнях виглядає дуже привабливо, дуже класно. Перейдемо до задньої частини. Ззаду у нас також все по стандарту, тобто 80-й чулок задній, 50-й вал, регулюється ступицею, можна розборні диски робити, вірніше, розборний диск можете виставляти собі колію там метр 40, метр 30, метр 20, якщо треба. Взагалі такі тракторці беруть під посадку 60-ка, тобто якщо про картоплю ми кажемо. Задній простір між крилами повністю зашитий, як я і сказав, все діоди зроблено, дуже красиво. Значить, по резині 11,2 на 24 арморовська резина. О, ні, вибачаюсь, тут не арморовська стоїть, тут звичайна стоїть ще. На 504-х уже арморите. І 7,5-16 передній диск. До речі, передній диск теж розборний. Дивіться, на файтерах такого немає, але файтер і дешевше. Маса тут стоїть нормальна, з пружинкою. Тобто вмикаєте, в принципі, вона проїздить дуже-дуже довго. Повністю рівна підлога. Маємо, у нас все кермування залишилось, в принципі, так, як і було. Тобто нічого вони особливо не поміняли, повністю зробили вже електронну приборну панель не комбіновано, тобто повністю електрика вже. Класно, відпрацьовує, супер. Ще нагадаю, що трактори скаут глушаться і заводяться з ключа, тобто без декомпресії, без всього цього. Тобто завели як машину і заглушили як машину. Так, ще забув сказати по задній частині. Вони тепер йдуть в комплектації з шарнірними яблуками, тобто шарнірні кріплення. І у вас під 20-й палець і під 28-й стоять кріплення під палець. Самі яблучка. Вони йдуть в комплектації, як бачимо. Тобто до вас приїжджає трактор, який готовий тягати вже і після ваших ХТЗ, МТЗ, старих, там де товсті пальці, і під нове обладнання теж вони підійдуть. Все в комплекті.
Значить, шестишліцевий вал відбору 540 1080 обертів. Причіпний механізм у нас нижнього положення, без регулювання, але в принципі для ПТС на 2 тони цього вистачає. Так, маємо 4 гідровиходи, тобто 2 гідропари, можна спереду, ззаду ставити обладнання, одночасно користуватися. Все працює, простір задній, як я і сказав, зашитий, є підсвітка номерного знаку, також в комплекті йде зіп в ящику для інструментів. Коробка реверс 8 плюс 8, 40-й міст, 24-й редуктор, нормально відпрацьовує, передок особливо не нагружайте на цьому тракторі, тобто не ставте великі погрузчики, не очікуйте, що він буде підіймати по 800 кг, його предел десь 550-600. Замовити можна за номером, який бачите на екрані, 800, ой, чи 808 тисяч він коштує. Для підписників завжди робимо знижку, тому підписуйся на канал, щоб отримати трактор зі знижкою. Також маленький подаруночок, який питайте в менеджера. Гарантія 2 роки, доставка безкоштовна по всій Україні. Замовляйте, набирайте, очікуйте, привозимо прямо додому, без передоплат. Пока-пока.